Sebto презентує.
На Таймс-сквер було сонячно і людно. У натовпі він побачив її, схопив за руку, миттєво притягнув до себе і поцілував. Той поцілунок досі залишається одним з найвідоміших в історії.
Нарешті романтичні історії від Себто Медіа.
Не поспішай. Це фото має назву «День перемоги над Японією на Таймс-сквер». Його зробив Альфред Ейзенштадт чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Того дня за американським часом стало відомо, що Японська імперія приймає умови капітуляції. Ця інформація швидко стала відомою у США. Люди вийшли на вулиці святкувати. Фотограф пішов ловити вдалі кадри на Таймс-сквер. Там він і зафіксував моряка, який цілує, як довгий час думали, медсестру в білій сукні. Наступного дня світлину помістили на сторінках журналу Life.
І стала вона символом закінчення Другої світової війни.
Так, але чи все так романтично, як видається на перший погляд?
Розказуй.
Розкажу, але спершу нагадаю усім, хто дивиться це відео, що зараз найкращий час, аби поставити вподобайку, підписатися на Sebto і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. А в коментарях можете написати, чи знали ви назву та історію легендарної світлини. Жінку на фото звали Ґрета Фрідман. Попри поширену думку, вона не була медсестрою, а білу форму носила, оскільки працювала асистенткою стоматолога. В інтерв'ю Ґрета розповідала, що тоді на Таймс-сквер не бачила, як до неї підійшов моряк, і навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, як опинилася в його обіймах. За її словами, вона не хотіла, аби її цілували.
I did not see him approaching, and before I know it, I was in this tight grip.
На фото все виглядає так, наче жінка щасливо мліє в руках моряка. Сама ж Ґрета Фрідман згадувала, що була знерухомленою і лише намагалася притиснути до себе спідницю. З того дня залишилося чимало фотографій, на яких можна побачити, як до інших жінок чіплялися, зривали з них одяг, змушували сідати чоловікам на коліна. Фото Альфреда Ейзенштадта не лише символ закінчення Другої світової війни, це також один із символів так званої культури зґвалтування. Готовий закластися, що більшість із вас може вперше зараз чути цей термін, але ви точно неодноразово бачили прояви цієї культури. Пригадайте сплячу красуню. Як принцесу врятували? Принц пробирався крізь гущавину, потрапив до замку, знайшов Аврору і поцілував її, коли вона спала, щоб дія чарів зникла. Як же ж цей казковий сюжет стосується культури зґвалтування? Безпосередньо. В її основі ідея, що небажані вияви уваги на кшталт поцілунку під час сну жінки мають сприймати як лестощі. Знаєте це переконання, що її ні – це насправді так, вона відмовляє лише для годиться і щоб пококетувати. Таке цинічне ігнорування жіночого ні, власне, і є виявом культури зґвалтування. Тут замішаний і віктимблеймінг, про який ми розповідали в одному з попередніх відео. Такий світогляд з одного боку не визнає за жінками права відмовляти, а з іншого передбачає, що жінки самі мають нести відповідальність за свою безпеку і повинні робити все, щоб вберегтися від насильства. Нікуди пізно не ходити, скромно вдягатись, Думати, з ким заходять в один ліфт, не провокувати. Термін «культура зґвалтування» почали активно використовувати ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих. І зараз ми живемо в час, коли можемо спостерігати, як цей світогляд потроху змінюється. Концепцію культури зґвалтування починає витісняти інша – культура згоди. Трансформацію можемо спостерігати знову ж таки в поп-культурі. Пригадаємо одну з серій «Друзів», де Рос накинувся з поцілунком на свою кузену, бо йому здалося, що своїм зовнішнім виглядом та поведінкою жінка подає сигнал, що вона цього хоче. Це початок двохтисячних і сцена повністю в дусі культури зґвалтування. У сучасних серіалах можемо бачити інше – «Містер і місіс Сміт» від Amazon Prime. В одному з епізодів герой Дональда Гловера Джон запитує свою партнерку, чи ти хочеш, щоб я тебе поцілував? І, отримавши згоду, цілує Джейн. У серіалі «Нормальні люди» можемо бачити, як головний герой відмовляється займатися сексом з дівчиною на підпитку, бо розуміє, що в такому стані вона не може дати свідомої, добровільної і активної згоди на секс. Але що взагалі є згодою на інтимну близькість? Почнемо з того, що нею не є: відвідування вечірки, вживання алкоголю, відвертий одяг, перебування на вулиці, коли темно, тісна маршрутка і відсутність інших людей в ліфті. Всі ці обставини є просто життєвими подіями і не означають, що людина, яка в них втрапила, дає згоду на близькість. Якщо людина на питання, чи хочеш, щоб тебе поцілували, мовчить, це теж не є згодою. Мовчання – це мовчання. Відповідь «щось не знаю» – це теж не знак згоди, це вияв сумніву. І навіть фізичне збудження, яке може бути просто неконтрольованою реакцією організму, згодою не вважається. Погодитися на секс – це активна дія. І як в одній з постанов визначає Верховний суд України, добровільна згода, по-перше, передбачає, що кожен з партнерів упевнюється, що інший чи інша однозначно погодилися на дії сексуального характеру, і, по-друге, згода має мати певну зовнішню форму. Людина має про неї повідомити словами, жестами чи мімікою. Окрім цього, звичайно, якщо когось погрозами чи тиском примушують погодитись на секс, то ніякою згодою це вважатися не може. Людина має розуміти, що відбувається. У непритомному стані, під час сну, під наркотичним впливом чи в стані алкогольного сп'яніння згода не може бути добровільною. Не може її надати і людина, яка має психічні порушення. Це також стосується тих, хто не досягли віку сексуальної згоди. Саме тому секс повнолітньої особи із особою менше шістнадцяти років є кримінально караним. Також згода має бути надана щодо кожного окремого сексуального акту. Це означає, якщо людина погоджується на поцілунок, то це згода виключно на поцілунок.
а не на поцілунок і секс. Що важливо, людина може передумати і відкликати свою згоду в будь-який момент статевого акту. Поняття добровільної згоди можна знайти у Стамбульській конвенції, яку Україна ратифікувала у дві тисячі двадцять другому році. Там зазначено, що згода є вільним волевиявленням людини. Ще до ратифікації цієї конвенції її норми впроваджували в українське законодавство. Знаковими стали зміни до Кримінального кодексу України. До дві тисячі дев'ятнадцятого року зґвалтування визначали як статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погроза його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи. Після дві тисячі дев'ятнадцятого в Кримінальному кодексі з'явилося поняття добровільної згоди і змінилося визначення зґвалтування. Це вчинення дій сексуального характеру, пов'язаних із вагінальним, анальним або оральним проникненням в тіло іншої особи з використанням геніталій або будь-якого іншого предмета без добровільної згоди потерпілої особи. І є примітка, що згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутніх обставин. В чому тут концептуальна різниця? Раніше, якщо узагальнити, підхід полягав в тому, що якщо немає фізичних ушкоджень, то немає насильства. Тепер для того, аби визначити, був злочин чи ні, аналізують, чи була добровільна згода на статевий акт. Часто виникає питання, а чому потерпілі нічого не зробили під час нападу? Чому не спробували втекти чи вдарити кривдника? Або ж чому просто не закричали, якщо на них напали і вони цього не хотіли? Загалом травматичний досвід є дуже суб'єктивним, тож щонайменше нетактовно вимагати від людей пояснень, чому вони відреагували так, як відреагували. Наш мозок має декілька захисних реакцій на гострий стрес і небезпеку – бий, біжи або завмри. І саме завмирання є типовим для постраждалих від сексуального насильства.
Якщо я стикаюся із ситуацією небезпеки, в моєму організмі е, запускається система тривоги. І е, верхні відділи мозку, наша префронтальна кора, наша лімбічна система, які відповідають за думання, за осмислення, за відчуття часу, е, їхня робота притуплюється або вони можуть деактивовуватися. Натомість е, запускається е, контроль роботи е, такої найстаршої системи мозку, робота рептильного мозку. І він відповідає за наші базові функції, за виживання. І тобто тоді виникає, вмикається система порятунку, запускаються реакції на гострий стрес, бий, біжи або замри. І якщо я маю ресурс, якщо я маю сили, якщо я маю досвід, або я щось десь можу зробити, швидше за все я застосую реакцію «бий або біжи». Тобто я можу відповісти агресію на агресію, можу покликати на допомогу, я можу втекти. Проте, якщо оці перші дві реакції не спрацьовують, тоді вмикається остання така інстанція – <clears throat> реакція «замри». І тоді всередині відбувається такий певний колапс.
Моє дихання стає поверхневим, серцебиття якби стишується, і я впадаю в такий ступор. Тобто я не усвідомлюю, що відбувається, я можу не відчувати болю, я не осмислюю того, що відбувається. Тому ну, відбувається таке заціпеніння. Тому це важко пояснити, і в такій ситуації важко щось зробити. І така ситуація може траплятись тоді, коли е, людина е, знаходиться, коли людина не має як втікати, коли людину можуть насильно утримувати, і коли більше, коли мозок розцінив ситуацію як безвихідну.
Виглядає на те, що коли він побачив її, незнайомку в натовпі, схопив за руку, миттєво притягнув до себе та поцілував, це не так вже й романтично. Повага та безпека – ось що по-справжньому романтично. Отримати добровільну згоду – це романтично. А в іншому випадку це порушення Кримінального кодексу України, а не романтика.